Добрий день, шановні! Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні будемо говорити про лілійники і покажу, як їх саджати. Я отримала саджанці лілійників і буду сьогодні вам показувати, як висаджую. Лілійники латинською гемерокаліс, трав'янистий кореневищний багаторічник. Підродина лілійників, родина Ксантореєві, батьківщина Східна Азія. Лілійники знайомі людству із давнини, але вперше наука заговорила про нього в тисяча сімсот п'ятдесят третьому році, коли Карл Ліней дав йому ім'я Гемерокаліс. Воно складається з двох грецьких слів. Гемера означає день або доба, і калос – краса, тобто краса, яка є тільки один день. У лілійника так і є, квітка заквітає тільки на один день, але квітує довго, бо завжди на квітконосі дуже багато самих бруньок, які квітнуть. Робимо лунку завглибшки, завширшки, як кореневище нашого лілейника. Наливаємо водичку, добриво не кладемо, тому що лілійник уже оцвів, вони мені вже пройшли обрізані, підготовлені до висадки у вологому, вологому в опилках. Отака гарна поділка, дуже гарні корневища. От. По центру кладемо наш, нашу поділку. От, і гарненько присипаємо. Е, заглублювати не потрібно. Саджаємо так, як росло воно у ґрунті до того, як нам його прислали, як викопали.
Нічого важкого немає в посадці. Саме головне розпрямити гарненько корневище по всій луночці. Ґрунт повинен бути дренований, щоб не було застою вологи, інакше корневище може загнитися. Ну, так як у мене тут ґрунт із, із камінням, із отсівом, <laughs> то мені не треба додатково робити дренаж. Ну, у мене тут ще заготовані лунки, а деякі лілійники я вже висадила. От. І у мене на ділянці на, в квітнику вже є лілійники. Я вам їх потім покажу. От. Е, лілійники е, ще називають е, квіткою для е, інтелігентних ледарів, так би мовити. Але це стосується простих лілійників. Але тепер, завдяки американським і австралійським селекціонерам, лілійник опинився на піку моди і дуже багато нових сортів. І вони вже більш вимогливі за прості лілейники. Але вони настільки красиві, що зовсім і не шкода не потраченого на них часу, ні зусиль. Настільки вони гарні. Ось вітер. У нас завжди вітер, я вам вже неодноразово казала. Ломає мені трошки квіти. Ще у нас дощики. Намакають оці махрові квіти мальви і не видержують е, власну вагу. Вон, ще вам покажу махрові такі мальви. От. Ось мої лілійники. Вони ще не заквітли, в бутонах. От. Дуже сильний у нас вітер. А тут уже квітують. Ну, ще багато ось бутонів, ще тільки початок квітування. Е, телефон трошки висвітлює колір, вони набагато яскравіші.
Ось ще такий квітне лілейничок. От квітка одного дня. Це вчорашні квіточки, я ще не встигла їх обірвати. Е, лілійники е, мають своїх шкідників і також мають і е, інколи й захворювання. Тому їх потрібно е, також профілактично обробляти. Е, у лілійника е, такі можуть бути шкідники, як слимаки, е, тріпси і лілейникова муха чи комарики. Е, і можуть бути е, захворювання такі, як коренева гниль, фузаріоз і іржа. Тому треба робити профілактичні обробки як від шкідників, так і фунгіцидами від болячок. А взагалі квітка невибаглива і дуже-дуже гарна. Ось мої лілії квітнуть. Ще вам покажу, яка розквітла у мене ехінацея. Це юка. Вирощувала я свої ехінацеї з насіння. Це, звісно, не по темі, але повихваляюся. Ось така красунька. Там біла, а тут така кольорова. Це ще Іван-чай покажу вам. Моя мальва махрова біленька. І простенькі мальви. Вітрюган в нас дуже-дуже сильний. Тому я, як завжди, накладаю звук на відео, іначе ви б нічого не почули. Ось такі гарні лілейники, а буде тепер у мене ще більше. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім до побачення!